Віка Тока Бока. І я сьогодні буду знімати, як я буду сьогодні вибирати професію. Ця професія буде стоматолог. Так. Ну, поняли, лікувати зуби. І тут от моя сестра. Що? Справді ти будеш працювати? Ти ж нам це не казала. Ой. <laughs> Вибачте, але я дуже рада. <laughs> Все, я побігла. Скоро вже можу запізнюватись. Так. А, в общем, не треба ж брати рюкзак. Не знаю, напевно, ні. Так, все, я помчала, пока всім. От і ми заходимо зараз. Будемо заходити у нашу, як це сказати, ще можна лікарню. Ось я вирішила построїти в простому будинку. Як, до речі, садочок той, коли я знімала, я теж строїла у цьому простому будинку. Але я просто е, видалила, я вже все построїла тут. Може, пишіть в коментарях, е, чи ви хочете, щоб я знімала якісь постройки. Так. Е, я запізнилась, так. Е, е, так, так. Я запізнилась, правда ж? <laughs> Ні, ні, ти зовсім не запізнилась. Ти прийшла вчасно. Все, так. Е, Віка, так? Угу. Все, тоді прошу, проходьте в ваш кабінет. Ой, зараз не забудьте переодягнутися. Так, маску обов'язково. Одяг можете носити прямо тут. Угу. До речі, я теж тут працюю. Я прямо ось тут. Я тут е, бос, ну я працюю теж тут. Якби лікую теж. А зрозуміло. Так, скоро будуть підходити. Ви лікуєте дітей. Окей. Так, скоро вже до вас приходить перший клієнт. І от він приходить. Я не хочу, не хочу. Так, пішли. Добрий день. Добрий день. До стоматолога, так? Так. Угу, будь ласка. А, будете прописуватись в кінці. Добре. Так, пішли, малючок, ідемо. Тобі буду дуже акуратно робити.
Добрий день. Добрий день. <laughs> Ви наші перші клієнти. Добрий день. Так, він дуже боїться, можете робити акуратно. Ой, я ж буду робити акуратно, нічого зовсім не переймайтесь. Ставте картку м, в приході. А мені теж на, на масаж. Угу. Так, лягайте. Мгм. Так, все. Привіт. Привіт. Який день. Так. Тобі буду робити дуже акуратно. Спочатку, який ти мультик дивишся? Я не знаю, який. Ти що, не дивишся мультиків? Дивлюся. А який? Хочеш котика пограти? Ой, гра в котика хочеш? Ні, може гра оцих двох. Давай гру цих. Так. От свій ставимо диск. Мгм. Класно. А тепер відкрий ротик і скажи а. А. Ой, я здесь. А, класно. <laughs> Дивись, я тобі дам тут таку штучку. І ти так трошки побудеш, добре? Угу. Спочатку я просто подивлюсь твої зубки. Так, це нам поки що не треба. Ось цю штучку нам треба взяти. Диви, яка. Ой, типу зеркальце, <laughs> да? Я її буду так дивитись. Угу. Все прекрасно, молодець, гарно чистиш зубки. Тебе що зубчики чиститься вважається? М, Да, ще давно. Давай вирвемо. Ні, не хочу, не хочу. А давай дуже акуратно. Ну, дуже акуратно діло. Так, дивись. У нас укольчики, да? А я не буду нічого робити, добре? Типа нічого. Дивись, зараз тобі кремчик буде такий, тобі треба випити. Угу. Так. І тепер я просто такою штукою. Ні. Не цю, вибачте, ось фонтанчиком. Так. Це фонтанчик. М, Добре. Ось такою трошки покапає. Оп-оп-оп. Так. Все пречудово. Молодець, ти такий хоробрий, знаєш? Сяді, справді. Угу. Дуже-дуже хоробрий. М, Яка і така дьобія. Так. І тепер тобі так.
Чик. Твій зубчик. Дякую. <laughs> Він тепер мене сідайте. А можете сидіти собі, я його не хочу брати додому. <laughs> Добре, лишу. Добре, я лишу твій зубчик собі. У мене, бачиш, дивись, скільки ти вже хочеш лишити. До побачення. Ми з твоїй сестрі вже також зробили. Так, ой, пішли, маленький. А чому більше грошей? Це за нас двох. А, зрозуміло, зрозуміло. Ой, <laughs> це за нас двох. Понятно. Так, розраховуємось. Так, пішли. Сідай. Я не хочу йти, не хочу. Пішли. Так, можете... Сідай. Буде в тебе зараз як сестра. Так, все. У нас у мене сьогодні прийде тільки три клієнта. Це дуже малезно. Так, ми зараз тут стоматолог. Ну, оця вона зі мною просто. А, а так я буду. Ей, а мама піде. Зараз подивимось. Короче, йди в телефон. Йди погуляй, добре? Угу. Я зараз не плачу. Угу. Так, лишайте тут карточку. Сідайте. Подивимось ваші зубки. Угу. Все добре. Все. Випийте. І все. До побачення. Ой, як швидко і не боляче. <laughs> Не очікувала такого. Я знаю. Все, до побачення. А ти чому без мами? Мамочка, я, я боюсь. Ну, добре. Проходь тоді. Тримайте. Ой, а де твоя мама? Ні, мені самого відпустила. Тобі карточка. Так. Все. Тик-тик.
Ха, я нікуди не піду. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха, я тікаю звідси. Ха-ха. А, я карточку закидаю і тікаю. Ха-ха-ха. Так, пішли. Оті діти. Мама ж буде сваритись. Наш на останній клієнт, напевно. Так, я зараз вже зарані оплачую. Добре. Сьогодні всі карточки. Так, якось цікаво дуже. Цікавий сьогодні день. Ой, привіт, мама. Тобто, добрий день. М, Так, в моїй малої зуб випав. Ми- в мо- Це моя сестра. Угу, зрозуміло. Так. Зр- Зробимо тобі укольчик. Коль. От твій зуб. Я не хочу. Лиши собі. Добре, я лишу. Лишу, що сьогодні ніхто не хоче давай <laughs> забирати зуб. Сьогодні всі хочуть його лишити. Так, все. Все, ваш робочий день закінчився. Угу. Пішли. Ой, так. Тоді ми пішли. До побачення. І вам до побачення. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати відео. І до побачення. Па-па.